Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, неділя, вихідний, але ми в сараї працюємо, повичищали, навели порядочок. Зараз відео засніму і проведемо ще суху дезінфекцію Дезасан Ліго. Робимо це для того, щоб зменшити ризики захворювань і одночасно підсушити приміщення наше. Така справа. Сьогоднішнє відео хочу акцентувати увагу на тому, що для того, щоб свині росли, щоб був якийсь і прирост був, і темпи росту були нормальні, да, потрібно дотримуватися певних, як би мовити, правильно сказати, певних вимог і створення певних умов утримання для свиней. Ну, зверну увагу на свої умови, да, розкажу. Десь, звісно, десь щось недосконало, десь, звісно, десь і в мене є якісь прорахунки. Але в загальному, в принципі, ну, я бачу свій результат. В принципі, він мене задовільняє. Ну, як то кажуть, задовольняє результат, як вони ростуть свині, задовольняє той результат, який я маю, коли в нас є вихід, ну, як ми зарізали, я бачу виход м'яса, сала. Там в коментарях мене просили порахувати, скільки кілограм там лопатка, задок, те, се, розказати, який виход м'яса, сала з тушки. Не буду я цього робити і не буду цього всього діла розповідати. Як на мене, я й так, в принципі, ну, зі своєї сторони даю максимальну кількість інформації для людей. Розповідаю, з деякими ми взагалі проходили дистанційно і онлайн опороси, і післяопоросовий період, і придбання поросят, і тому інше. А розповідати, що, як, а заробити, а цей, ні, цього я розповідати не буду. По тій ще цій причині, що пробуйте самі трішки набивати свою руку і пробувати, а не таким чином дізнаватися інформацію. Окрім того, хочу звернути увагу, що деяка позиція людей не зовсім вірна тим, що вони свинарство розглядають лише як сферу прибутку. Да, це однозначно так повинно бути. Але ви для початку не скільки ви заробите, ставте питання собі, а скільки ви можете вкласти в це діло, в цю справу для того, щоб щось в майбутньому заробити. Тому що якщо ви зараз не вкладетеся і не створите належних умов для утримання свиней, То діла тут не буде. Як, ну, і почнемо з першого, да, сьогоднішнє відео розпочнемо лише з такої невеличкої, ну, як, елемента свинарства, да, це як приміщення. Да? Тому що, ну, є там багато факторів, які впливають на рост, на ріст свиней. Да? Але ми почнемо з приміщення. Ну, я скажу свою думку, ви відповідно напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього факту. І ми, ну, думаю, <clears throat> отак розіб'ємо. Там спочатку ми поговоримо про приміщення, наступним відео ми поговоримо про породи свиней, про свиноматок, там, і отаким чином виведемо, можливо, і плюс, як то кажуть, ви напишете в коментарях щось свою думку, я там відповім, там ще хтось підхопить цю ідею, да, і ми дійдемо до якогось такого консенсуму, і ми будемо розуміти, як все ж таки краще їх вирощувати. Тому поїхали. Так, перш за все, дивіться, ну, як на мене, приміщення, ну, воно і по всіх санітарних вимогах, і по всіх таких канонах, як то кажуть, да, воно повинно бути закрите. Тобто вигульне приміщення — це є ризик, це є підвищена така небезпека. По-перше, це, да? Тобто приміщення закритого типу, заведена, наприклад, якось дивіться, як у нас зроблено. Вода заходить в приміщення, вода в сарай заходить, потім зроблена розводка, тобто свині не мають постійний доступ до води. Потім, що ще в приміщенні закритому? Дивіться, це підлога. В жодному разі ми виключаємо той варіант використання дерев'яної підлоги для свиней, тому що дерев'яна підлога — це як губка, яка буде тим чи іншим чином накопичувати інфекцію, буде накопичувати, ну, всю гадость, як то кажуть, да? І буде призводити до ряду захворювань ваших поросят. Не буде там, повірте, гарного росту на тих полах. Ну, можливо, перший рік там ще й буде у вас щось, якийсь результат. Але з часом, коли це ви там відкормите, наприклад, не одну партію поросят, то ви побачите, що вони у вас почнуть то кашлять, то чихать, то в них будуть різного роду висипи, то ще щось. Ну, не годиться дерев'яна підлога, та й дерево у нас, якість дерева зовсім не та для того, щоб ну, воно довго служило. Тому мій варіант, це ми вже тоді як зробили, Залили, виходить, у нас в цьому сараї залито граноцев, пісок, ну і цемент, відповідно. Пластифікатор додавали тоді хлопці. І все це діло залили. Перегородки, дивіться, перегородки ми зробили з кирпича. Як на мене, перегородки таким чином, стіни ці, да, вони саме найбільш так актуально, тому що вони не гниють, вони фактично, можна сказати, вічні. Тобто ми вигнали стіну, стіна в нас висотою 1,20 м, обштукатурили її, пробілили перед заселенням, все, ми забули. Тобто немає такого. Можна далі, є люди, які роблять перегородки ці з дерева. Але ж ви знаєте, що свині їх просто з часом з'їдають банально і все, і забули про це діло. Фірточки з металу, тобто немає питань ніяких. Для зручності ми взяли, петлі перевернули містами, це наші, ну, я не пам'ятаю, як вони там називаються, ці. Це на ворота, вони їх там на навіси, ну це тоненькі, а там на ворота більші. Да? Перевернули, тобто фірточка не підніметься, не знімається, все. Тобто це намертво ми зробили і забули, створили, ну, мені так зручно, як то кажуть. Дивіться, тут ось, наприклад, та сама бетонна підлога вже скільки років. Відповідно ж, ну, на той час, ну, ми робили все по мінімуму, все бюджетно. Зараз би, можливо, можна було б як варіант в когось щось десь перепозичити, да, чи підсобирати і зробити щільову підлогу. Дивлюсь, дійсно, в Стаса, звісно, водолаги, да? От щілинна підлога — це супер. Ви економите час на вичищанні, свиням взагалі класно, за рахунок того, що немає ні аміаку, нема нічого. Да, я стараюсь, я, наприклад, вичищаю утром і ввечері, і мені цим краще, і свиням цим. Тобто вони не лазять в болоті по коліна, вони чистенькі, акуратні. Але, ну, щілинна підлога було б, ну, дуже класно, скажу чесно, таким, ну, от, бомба було б. Тому, от, як то кажуть, підлога, перегородки, ми з цим питанням, в принципі, розібрались. Закрите приміщення. Потім в цьому році ми зробили от такі витяжки. Вони все це діло туди витягують аміак, ще краще стало. От зараз спокійно, тут тепленько, за рахунок, ну, що вони самі виділяють певну кількість тепла. І плюс ми підтаплюємо. Все одно, ну, щось десь вдома робимо, якісь відходи там, деревини є. Ми взяли, протопили і сухенько, тепленько в приміщенні. Створюємо, як то кажуть, максимально для них сприятливі умови. Так, це наша тут малеча.
От такі справи, друзі. Тому, перш ніж займатися свинарством, і, ну, от, це я повторююсь, от людина сразу, а скільки я можу заробити? От я візьму 5 штук таких, а який там в мене буде виход, а якщо я їх сам поріжу, а якщо я шабаям здам чи ще щось. Трішки, ну, моя особиста думка, змінюйте підхід до того, що, ну, до того, щоб ви займалися, да, потрібно відповідно створити для них певні нормальні умови. І тоді вже будемо говорити і будете говорити ви зі свого власного досвіду про ваші якісь там прибутки, заробітки і так інше. Тому, в принципі, тут таке коротеньке відео хотів сказати, тому що, ну, пишуть частенько люди там в особисті, да, там, а який виход, а те, все. Ну, не хочу я цього. От всі зразу, скільки можна заробити. А, ні, та ні, то мало, якщо живим вагою, наприклад, здавати, там деякі людина мені колись писала, я колись, ну, як раніше ще не різали, да, ми здавали живою вагою свиней шабаям, да, як то кажуть. Ну, там виходило десь тисяча півтори на порося чистими ми заробляли, плюс-мінус, там, в залежності від того, по якій ціні ти купиш поросят і по якій ціні ти купиш зернову групу. Ну, людина там, я ж їй написав, що така ситуація колись була. Він каже, та ні, це все, це не заробітки, це фігня. Типа, ну, комусь це не заробітки, для мене це гроші. І все рівно воно мені, як то кажуть, з неба не впаде. Тому ми таким чином працюємо. Ну, от такі умови в нас. Сеч, те, що мокре, в нас стікає сюди по каналізації, там закопано в нас три кільця бетонних, знизу забетоніровано. Як там вона набирається, машина приїхала, викачала, все. От такі справи. Далі ми відео ще там поговоримо про породи, про свиноматок, ну, взагалі так. Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, які умови більш все ж таки повинні створюватись для поросят. Як ви вважаєте? Ну, як на мене, ну, бюджетно, от, перегородки з того самого кирпича, з те все. Ну, якось так. Тому пишіть коментарі, як ви гадаєте, як ваша думка з даного питання. А ми будемо проводити дезінфекцію. Нам ще дерть молоть сьогодні. Всім всього найкращого.